Чому Warhammer 40,000 – це маніфест сучасної незламності? Сьогодні Всесвіт Warhammer резонує з нами сильніше, ніж будь-коли, через свою безкомпромісність. Героїзм у пітьмі, коли світ описується як темна антиутопія, імперіум, оточена безумством, хаос і хижаками, ксеноси, будь-який прояв людяності, критичного мислення чи волі до спротиву стає священним. Україна як Кадія, паралель із сучасністю очевидна. Коли проти тебе виступає Московщина, що використовує окультну символіку хаосу та діє за логікою Нургла, застій і розклад, або Кхорна, безглузда кров, єдиною зброєю є незламність духу. Висновок: Warhammer вчить, що ми не маємо права на втому. Навіть якщо проти нас боги, навіть якщо планета розколюється, гвардія стоїть. Це боротьба за право бути розумною істотою у всесвіті, який прагне перетворити нас на біомасу чи рабів до геєми. Це і є шлях розуму, шлях вічного оновлення та вдосконалення розуму, який єдиний здатний перемогти будь-яку ентропію. 4. Філософія незламності, онтологічний опір на уламках буття. У всесвіті Warhammer 40,000 фраза «Cadia stands», «Кадія стоїть» – це не просто гасло, це гностична формула перемоги духу над матерією. 1. Кадія як брама розуму та метафора спротиву. Планета Кадія була єдиним бар'єром, що стримував око жаху, вир чистого хаосу. Коли Абадон обрушив на неї свою чорну фортецю, планета буквально розкололася на частини. Переможність через незламність, resilience з погляду герметизму, Кадія – це символ людської свідомості, що стоїть на межі безодні несвідомого. Навіть коли матеріальний світ, планета, руйнується, свідомий суб'єкт, імперська гвардія, відмовляється дезінтегруватися. Дух над матерією, кожен гвардієць із лазганом – це іскра божественного розуму. Його зброя може бути слабкою проти демонів, але його воля, що каже ні ентропії, має божественну природу. Це і є тріумф Неас, розум стає незламним саме тоді, коли він усвідомлює свою вищість над страхом смерті та тиском богів-паразитів. 5. Зірка хаосу, геополітична антиутопія та війна реальностей. Важливе для розуміння контексту сучасних подій, спостереження про Олександра Дугіна виводить дискурс про Warhammer з площини гри в площину екзистенційної війни смислів. Тут ми бачимо, як ідеологія Московщини свідомо обирає шлях темного гностицизму. 1. Семантика хаосу, євразійство як антилогос. Олександр Дугін обрав восьмипроменеву зірку хаосу для свого Євразійського союзу молоді не випадково. Це пряма апеляція до філософії розпаду.
Спадщина Муркока та ентропія. Майкл Муркок створив цей символ як позначення сил, що не мають центру, смислу, це протидія вищому началу, це сатанізм, возведений в абсолют. Вісім стріл, що розлітаються в усі боки, це символ відсутності логічного ядра, заперечення істини та нескінченної експансії заради самої експансії. Логос хаосу проти сонця розуму. Дугін відкрито проголошує ворожість до західного логосу, раціональності, прав людини, наукового методу. Його хаос – це первісна темрява, в якій індивідуальна свідомість має розчинитися в колективному безумстві. Це і є релігійний опіум у його найбільш агресивній, варп-подібній формі. 2. Україна як Кадія, незламний щит проти безодні. Протистояння України проти агресора – це дзеркальне відображення битви за Кадійську браму. Зіткнення порядків. Україна сьогодні – це форпост цивілізації розумних істот, в ім'я розвитку розуму. Ми захищаємо світ, де панує логіка, право та цінність кожної окремої свідомості. Нас намагається поглинути ірраціональний варп, де воля тирана замінює закони фізики та моралі. Магічне мислення, шепіт богів. Російська пропаганда діє як псайкерське зараження хаосом. Вона створює паралельну реальність, симулякр, де чорне – це біле, а агресія – це захист. Це шепіт Тзінча, що спотворює розум підданих, перетворюючи їх на фанатичних культистів, готових йти на смерть заради ілюзій. Українська незламність, те, що світ назвав резиленс, у контексті нашого дослідження є проявом чистого, просвітленого розуму. Це здатність бачити істину крізь туман війни та зберігати структуру суспільства, коли на нього тисне багатократно переважаюча маса безглуздої матерії. Підсумковий маніфест – тріумф над людини. У Warhammer 40,0 тисячних – це грандіозна алегорія нашої епохи. Вона вчить нас головному: розум – це єдине, що є священним. 1. Геть опіум релігійності, незалежно від того, чи це традиційні догми, чи сучасні політичні культи хаосу, будь-яка вимога вірити замість знати є спробою поневолити ваш нуус. 2. Прометеїв шлях. Ми маємо нести вогонь критичного мислення навіть тоді, коли небо затягнуте димом розломів. 3. Перемога у спротиві, як і захисники Кадії, ми розуміємо, ворог може зруйнувати міста, але він безсилий проти волі, яка вирішила не підкорятися. Справжня перемога – це не просто вижити, а залишитися суб'єктом, сонцем розуму, яке не згасло під тиском темряви.
Навіть якщо планета розколиться, ми стоятимемо, бо наш фундамент не в камінні, а в незламному інтелекті. 6. Синкретична формула імператора, загадка імені Неас. В історії лору Warhammer 40,000 одне з найдавніших імен імператора, відкрите Олланієм Піусом, Неас. Це не випадкове сполучення звуків, а глибинний код, що вказує на його теософську природу. Новий розум, Неус Нуус імператор з'явився як відповідь на занепад старого світу. Він є оновленою свідомістю людства, ініціатичним стрибком від тваринного існування до істинного буття. Він – той, хто здобув вищий стан свідомості, щоб вивести свій вид із темряви. Божественний розум, Нуус Сіас як пряме втілення божественного Нуус, він не є богом у релігійному розумінні, яке він зневажав, а є самою субстанцією розуму. Це божественність без релігії, чиста інтелектуальна всепотенційність. Герметичне осягнення для імператора розум – це не калькулятор для обслуговування тіла, а світлоносна субстанція, що здатна впорядковувати хаос. Його постать уособлює ідеал надлюдини, яка розквітла завдяки силі волі, ставши сонцем розуму для всієї галактики, це сонце рідної віри і волі, про яке писав український філософ Лев Силенко.